Холодно. А як може бути інакше в кінці листопада? Це вже навіть не осінь. Зима. В таку пору жоден хазяїн свого пса на вулицю не вишверне. Гарна приказка. Добре тому собаці. А у мене навіть конури немає. А чого це нормальна людина повинна ночувати в собачій конурі? Людині потрібна квартира. Чи хоча б кімната з обігрівачем. Якби хтось запропонував кави чи чаю. Якби хтось запропонував, то точно не на вулиці. А в теплій кімнаті з обігрівачем. Так, давай більше не згадувати про обігрівачі. Від цього тепліше не стає, а навпаки холодніше. Не згадувати? Ну добре. Давай тоді придумаємо щось, щоб стало тепліше. Та що тут думати? Очима не наїсишся, думками не зігрієшся. Твоя правда. І що ж нам тепер робити? Я не знаю. Чуєш? Обійми мене. Як це? Ну так. Візьми і обійми. Так краще? Так. Тепер краще.
Обійми, коли погано з усіх сторін. Обійми ще рано, це ще не фініш нашої історії. Пусто на столі, тільки тиша й твоє фото. Обійми мене, це важливіше, ніж банкноти. Мовчить сотовий чай з бергамотом твій холоне. Обійми мене, я принесу тобі сонце в долонях. Сліплять промені твої обійми, ні на що не проміняв. Там, де палають зірки, там не працює роумінг. Обійми, коли не знаєш, де вихід, і вдома тихо, і важко дихати, вже не до сміху тобі. Нехай усе вже куплено, за все проплачено. Ти просто обійми і зрозумій, не все ще втрачено. Ей! Обійми мене. Обійми мене. Обійми мене. Обійми мене.